Нас печиво буде. Я думаю, що у багатьох є рецепт цього печива. Це старий рецепт. У мене він просто записаний як печиво на варених жовтках. В інтернеті маса рецептів. Ну, взагалі-то більш-менш один він, от такий, як у мене. Цей рецепт дуже-дуже старий. Навірно, бабусі наші пекли. Я не знаю, хто мені його дав. Але так як він мені і дітям моїм сподобалося це печиво, воно залишилося в нашому зошиті. Значить так, нам потрібно для цього печива 5 варених жовтків, 3 столових ложки сметани, пачка маргарину, у мене тут 250 грам, 3 стакана муки, стакани такі 250 грам стакан, сода гашена в уксусі, у мене яблуневий уксус. І все. Рецепт дуже простий. В кінці він випікаємо, ну, я покажу, будемо знімати, покажемо. Він випікається, обвалюється, обмачується в глазурі шоколадній. І по рецепту він йде в трушених вафлях. Єдине відхилення у мене від рецепту, у нас подрібнені будуть грецькі горіхи. Значить так, ми зробимо так. Ми висипаємо муку і будемо як на, ну, це взагалі-то пісочне тісто. Воно йде без цукру, і за рахунок глазурі воно буде досить солодке. І ми перетираємо так, як на пісочне тісто. Різні назви, хто як придумає. Ще в рецепті десь я бачила, що додають всерединку можна положити якийсь горішок. Можна горішок положити, і буде тоді воно, і придумати свою назву. У нас буде просте. Перетираємо, а потім додамо яєчні жовтки.
Перетерли ми в таку крошечку і додаємо ми сюди яєчка. Теж ми їх перетираємо вилочкою, подрібнюємо. Можна подрібнити яєчка спочатку, потім додати у крошку цю, ну, немає крихту, немає різниці. Добавляємо сюди чайна ложка соди і гасимо її. Ой! Надо посуд брати трошечки більше, ніж у мене, то трохи не розчитала. Ну, нічого. І додаємо сметану. У мене звичайна магазинна сметана. Раз, два, три ложечки. І будемо все замішувати. І замішуємо тісто. І все змішуємо. Вже вимішуємо на столі. Ось таке м'яке тісто виходить. Ну, таке м'яке, воно не липне до рук. І беремо його, ще можна трошки помісити. Це пісочне тісто воно. І беремо кульки, такі невеличкі, щоб сказати.
Десь по 26 грам десь кулька виходить. І будемо зараз на дечко викладати. І так робимо кульки, поки не закінчиться в нас тісто. Духовку попередньо, забула сказати, духовку попередньо розігріваємо до 180 градусів і будемо випікати 20-30 хвилин, в залежності від розміру, який ви зробите горішок. Вийшло в нас з цього тіста 25 штучок таких горішків. Будемо ставити, так як я казала, в духовку розігріту до 180 градусів на 20-30 хвилин. В залежності, повторююся, яку величину горішка ви зробили. У нас пройшло 30 хвилин. Зараз вони трішечки прохолонуть, а ми тим часом зробимо глазур. Печиво майже охололо. Ми підготували горішки подрібнені в таку крошечку. По рецепту там потрібно робити глазурь, але так як у мене є готова глазурь, то ми просто її розведемо. Така вийшла в нас глазурь. Будемо зараз. Я підготувала, можна розкласти на пергамент, на дечку. У мене є такі формочки бумажні. І можна навіть зробити комусь на подарунок, зразу положивши в формочки. Ну і беремо її першу, вмакаємо. Ось таке виходить у нас печиво.
Там глазурь робиться, можна піддивитися в інтернеті. Зараз згадаю, 4 ложки молока, потім 60 грам вершкового масла, 2 столових ложки какао, а що ж там далі? Ну, згадаю, я напишу під відео. Ось такі виходять із вафельками, вони більш простіші виходять, а з горішками вони більш такі нарядні. І так до кінця. Ось таке печиво в нас сьогодні вийшло. Можна і на сімейний стіл поставити, а можна комусь і подарувати. Легке, дуже давній рецепт. Печіть. Печиво дуже м'яке, крихке, пісочне воно. Всім смачного!